двадцять сьомого листопада у центрі комплексів позашкільної роботи відбувся благодійний концерт переможця та володара гран-прі всеукраїнських і міжнародних конкурсів та фестивалів дитячого народного вокально-фольклорного ансамблю «Веселі нотки».
Хай буде мир в усьому світі, нехай завжди сміються наші діти. Зібрані кошти будуть передані на лікування воїнам-марганчанам, пораненим в зоні АТО. А ще діти нашого колективу та гуртківці Центру позашкільної роботи підготували підтримуючі листи, малюнки, обереги, подарунки, які ми теж відправимо захисникам нашої країни. Шановні пані та панове,
Допомогу в організації концерту, а саме інформаційну підтримку та збір коштів пораненим бійцям у зоні АТО надали волонтери міста, тобто громадська організація «Промінь серця».
Дуже приємно, що всі громадяни Марганця, України переживають за наших бійців і те, що відбувається в Україні. Наша організація вже робить багато різних волонтерських справ. Одна з них – це і ярмарок, який відбувається, і просто збір різної допомоги для бійців. Але хотілося б більш різноманітнити ці заходи, і благодійний концерт – це одна з таких чудових форм. І ще дуже приємно, що до цієї акції приєдналися ті гуртки, які тут є. Вони зробили чудові обереги для наших воїнів, намалювали чудові малюнки, і які будуть передані пораненим бійцям саме у Дніпропетровський госпіталь, буквально на днях.
У меня братишка новый, новый братик лет пяти. Он сказал мне: я приехал, буду здесь теперь расти. Я хорошего такого не встречала малыша. У него в руках тетрадка, два моих карандаша. У него в тетрадке пушки, по две с каждой стороны. Я спросила: ты откуда? Он ответил: я с войны. На войне летали пули у меня над головой, а потом вернулись наши, оказалось, я живой. Ты теперь моя сестра, мне, наверное, спать пора. Ты скорее мне руки вымой, я не вымытый с утра. Я хорошего такого не встречала малыша. Положил он под подушку два моих карандаша и сказал: спокойной ночи, потеплее меня укрой. Если хочешь, оставайся навсегда моей сестрой.
Как надоели войны на свете, гибнут солдаты и малые дети. Стонет земля, когда рвутся снаряды, матери плачут и плачут комбаты. Хочется крикнуть: люди, постойте, войну прекратите, живите достойно. Гибнет природа и гибнет планета. Неужели вам нравится это? Война — это боль, это смерть, это слезы. На братских могилах тюльпаны и розы. Над миром какое-то время лихое, где правит война, никому нет покоя. Я вас призываю, нам всем это нужно. Пускай на земле будет мир, будет дружба. Пусть солнце лучистое всем нам сияет, а воин никогда и нигде не бывает.
Вустами дітей завжди говорить правда, а слова, які так просять миру, торкаються душі кожної людини.
Дивлячись і слухаючи цих дітей, е, приходять сльози, сльози від радості. Тому що дивишся на них і слухаєш їхні слова, і стаєш впевнений у щасливому майбутньому нашої держави. Тому що сьогодні через ці заклики дітей до нас звертається Господь Бог, щоб ми припинили між собою міжособиці і щоб ми були такими щасливими і життєрадісними, як ці діти. І це дуже е, приємно, що ці діти сьогодні зібралися разом для того, щоб е, зробити цей концерт як благодійну акцію. Благодійну акцію тим, хто її потребує. І тому, звичайно, що церква ніколи не стояла осторонь і завжди благословляла такі добрі заходи. Благодійність, де любов і е, любов до один до одного і любов до Бога. Тому я також закликаю Боже благословіння на цей чудовий, прекрасний наш колектив. І нехай він процвітає, і нехай про них дізнається і вся Європа, і дізнається весь світ. Тому що сьогодні вони ведуть всіх нас, дорослих, до взаємопорозуміння і до любові. Я бажаю цьому чудовому колективу завжди бути життєрадісними, долати всі негаразди, і щоб завжди е, їхній керівник і весь ансамбль завжди прославляв і наш Марганець, і прославляв весь світ, щоб всі чули і знали, що в нас у Марганці є такий чудовий ансамбль. Хай Господь береже цих діток, а ми ж слухаємося їх і робімо те, що вони говорять. Любімо один одного. Хай Господь береже вас і цих чудових дітей, і бажаю процвітання і успіхів у майбутньому. Дякую за увагу.
Діти Марганця постійно підтримують військовослужбовців, що захищають Україну на території, де проходить АТО. Діти неодноразово надсилали свої малюнки, листи, поробки. Та ось таким чудовим концертом не тільки збирають кошти для поранених, а підіймають дух патріотизму марганчан. Тож нехай якнайскоріше небо над нашою країною одягнеться в чисту блакить, на якій заяскравіє мирне сонце.
Люди, прошу вас, потише, потише, воины пусть гинут во мгле. Аист на крыше, аист на крыше, мир на земле. Аист на крыше, аист на крыше, мир на земле.